Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Я вирішив цей випуск назвати «Футбольний калейдоскоп самих відомих, самих крутих футбольних чемпіонатів країн Європи. Не тільки топ п'ять, тут буде такий чемпіонат, як і Шотландія. І все це тому, що саме сьогодні, четвертого травня, у неділю, відбудеться неймовірне, багатовікове, саме амбіційне і запекле протистояння і дербі. Old Firms Derby. Дербі старої фірми – це зустріч двох найпотужніших шотландських футбольних клубів Glasgow Rangers і Celtic Glasgow. Обидва клуби представляють саме величезне місце мегаполіс Шотландії. Це, звісно, місто Глазго. Це майже два мільйони мешканців, і відстань між стадіонами Рейнджерса і Селтіка, ви знаєте, там щось приблизно шістсот п'ятдесят метрів. Отже, тридцять п'ятий тур загалом, ну а зараз уже чемпіонат Шотландії поділений на дві групи. Чемпіонська група і група претендентів, чи як їх там називають, челендж-група. Одним словом, чемпіонат Шотландії Прем'єршип поділений рівно наполовину. І таким чином, Рейнджерс Селтік у них що виходить по таблиці. Дивимося, друзі, що Селтік на сімнадцять очків попереду. Селтік вже чемпіон. Звісно, Рейнджерс за ті матчі, які залишились, а залишилось ось після цього матчу ще три. тридцять шостий, тридцять сьомий і тридцять восьмий тури залишились в Шотландії. І навіть якщо уявити, що і цей матч Рейнджерс виграє, і ті три матчі, що залишились, то максимальна кількість балів дванадцять. Вже Рейнджерс, йдучи на другому місці, не наздоганяє Селтік. І тому виходить, що Максимально це сімдесят дев'ять набере Рейнджерс, а Селтік має вже вісімдесят чотири очки. Тому Селтік вже чемпіон. Згідно таблиці і регламентів УЄФА цього року, напряму, получається, до кваліфікації виходять одразу два клуби. Але обидва клуби виходять до кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тому і Селтік, і вже і Рейнджерс забезпечили собі місця, ну, принаймні в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Це там само, де знову може Рейнджерс пересіктися з Динамо Київ, так як у минулому сезоні. Але в минулому сезоні ми з шотландським клубом пересікались в рамках Ліги Європи. Отже, друзі, давайте спробуємо, вибачаюсь, не в Лігі Європи, в кваліфікації Ліги Чемпіонів, да. І я розумію, що обидва клуби вже досягли е, тої межі, е, яка непорушна. Непорушна. Селтік чемпіон, Рейнджерс другий, і це вже не змінити, щоб не трапилось до кінця цього сезону. Але все одно, вдома Рейнджерс у них настільки потужно антагоністичні відносини, що це, я не знаю, з чим це можна порівняти. Тому Рейнджерс в цьому матчі буде грати проти, ну як не крути, проти більш потужного суперника. І буде на-, налаштовуватись на м, дуже сильного Селтіка. А Селтік приїде просто не ляпнутись в бруд. Я вважаю, що шансів виграти більше все ж таки у Рейнджерс. Рейнджерс буде намагатися довести, що вони не гірше, ніж лідер Селтік. І тому я хочу ризикнути. Перемога Рейнджерс. Друзі, увага! Коефіцієнт три шістнадцять. три шістнадцять перемога Рейнджерс.
Як все буде, побачимо. Їдемо далі. Реал Мадрид Сельта. тридцять четвертий тур. Забув сказати, Рейнджерс Селтік починають грати о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом. Реал Мадрид Сельта о п'ятнадцятій нуль нуль. тридцять четвертий тур. Тут у мене просто Реал поки ще має е, шанси наздогнати Барсу, буде рвати, буде забивати, буде грати. Реал перемога і тотал більше двох з половиною, один сімдесят один мій вибір. Далі. В цьому ж самому тридцять четвертому турі сьогодні, але вже набагато пізніше, о дев'ятнадцятій тридцять грає на Стадіо Олімпіко Еспаньол Бетіс. Я вже неодноразово розхвалював Бетіс. Бетіс іде, ну, звісно, на один з Єврокубків наступного року. Бетіс непогано виступає і надалі зараз в Єврокубках і планує і попадати як мінімум в Лігу Європи, а можливо навіть ще й зачепиться за Лігу Чемпіонів. Після ось цього сьогоднішнього матчу залишиться ще чотири гри. І Бетіс від Ліга Чемпіоновської зони відстає лише на чотири очки. Це, нагадаю, Вільяреал, який йде п'ятим. А у цьому сезоні від Іспанії і від Англії підуть п'ять клубів в Лігу Чемпіонів. Тому дивіться, Бетіс від Вільяреала відстає на чотири очки, але це е, ураховуючи те, що Вільяреал уже зіграв свою тридцять четверту гру, а Бетіс тільки сьогодні її буде грати. Якщо Бетіс сьогодні виграє у Еспаньола на виїзді, відрив від Бетіса до Вільяреала залишиться одне очко. Розумієте, до чого я веду? Тому я, друзі, сьогодні впевнено беру виїзну перемогу Бетіса з коефіцієнтом два триста двадцять шість. Це що до Іспанії. І зараз ми ще заглянемо в неймовірний чемпіонат А П Л. Челсі приймає Ліверпуль сьогодні. Так, звісно, Челсі не бореться вже за перше місця.
Але за Ліга Чемпіоновське місце Челсі бореться. Ліверпуль вже об'явлений чемпіоном. Ліверпуль таким чином стає самим титулованим англійським клубом, маючи тільки найвищого гатунку трофеїв шістдесят дев'ять. У цьому сезоні, здобувши це чемпіонство, Ліверпуль обганяє ем ю, у якого було паритет шістдесят вісім на шістдесят вісім трофеїв. Тут мається на увазі кількість чемпіонств Англії, володар Кубка, володар Кубка Ліги, ну і міжнародні трофеї, такі як Ліга Чемпіонів, Ліга УЄФА, вона ж Ліга Європи, Кубок Кубків, Ліга Конференцій, міжконтинентальні кубки і м- клубний чемпіонат світу. Це вже сучасна інтерпретація цього трофею. Отже, дивимося. Ліверпуль вісімдесят два, Ліверпуль чемпіон. Челсі поки що йдуть на п'ятій сходинці. Ось якраз рятувальна п'ята строка – це у нас е, місце, слідом за яким іде шосте Ліга Європівське місце, на якому знаходиться Ноттінгем, який має так само шістдесят очків, як і Челсі. Тому я кажу, тут дуже запекла боротьба. Далі на сьомому місці іде Астон Вілла, яка так само має шістдесят очків. Отже, три клуби мають по шістдесят очків, і Астон Вілла, і Ноттінгем, і Челсі борються от якраз за п'яту путівку Ліга Чемпіонівську в чемпіонаті Англії. Тому Челсі неймовірно заряджений на цей матч. Ліверпуль вже чемпіон, і як чемпіон я не думаю, що Ліверпуль е, дозволить собі отримати баранку. На, ну, наприклад, навіть один нуль, два нуль, три нуль від Челсі. Ліверпуль в будь-якому випадку буде забивати. Це забивна команда. Подивіться по статистиці. Е, це все говорить і без моїх слів все зрозуміло. Тому я вирішив тут зробити чисто е, гарантований сто відсотків прогноз. Обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною. Я більш ніж впевнений в цьому прогнозі один сімдесят три. Е, нібито нічого не забув. Е, багато хто може сказати, чого ж ти в серію А в Італію не заглянув. Друзі, я дивився, ну, як для мене, В Італії, ну що, ну можна, можна пробувати Рому, можна пробувати Ювентус, але Болонія дома дуже потужно грає і цілком здатна створити сенсацію. Я вирішив в Італію, особисто я в Італію вирішив не лізти. Але кому цікаво, я вважаю, що Рома повинна вигравати у фіалок сьогодні. Ювентус мінімально може перемогти Болонію два один, але мені здається, це навіть буде успіх неймовірний, якщо Ювентус переможе Болонію. Ну і на понеділок залишиться чудовий матч Дженоа-Мілан. Я би там взяв би Мілан індивідуальний тотал два м'яча залізобетонно. Мілан в Дженої два м'яча заб'є. От такі мої думки на сьогоднішній недільний футбольний день і вечір. Ну і трішки, бачите, навіть матчем Дженоа Мілан я заглянув у понеділок. Дякую за увагу, дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу MASTER CLASS. Друзі, бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава З С У! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.